Казала Віка, тут треба весь двір застелити. <laughs> Звісно. Ага, і ФЕНДІ слідом. І куди? Так, моя робота. Без лопати сьогодні. Бубух там, Святік, ай-яй-я. Іди сюди, іди сюди, іди. Іди сюди, то кака там. Ой. То кака. То й ні в рот нельзя нікуди. Да, слюнки біжать он. Іди сюди на одіяльце, іди. Іди сюди, іди. Іди на одіяльце. Так ми гуляємо уже тепер, коли потепліло. Ну, трішки походили. Кака. Викидаємо. То камінець кидаємо. О. Кидаємо його. Кидаємо. Ні, не кидаємо. Хтось зна куди. Так, все. <laughs> Все, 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 все. ФЕНДІ, ти чого не слідкуєш за <laughs> Святіком? Ой. А куди? Яка красота на дворі, коли тепло, да? Ой, тільки треба застеляти все подвір'я. Так, камінці не чіпать, землю теж. <laughs> Це наш мангал єлі розпалили. Дощ же ж був. І все було мокре. А Віка купила курині голіні і хотіли вже це ми зробити. Ну, розпалили. Зараз буде в нас таке смакота. Ну, я там неправильно сказала. Курячі гомілки, нічого. Ось вони такі. І Віка у нас тут слідкує за мангалом. Маленький шкодник, ти куди пішов? На дворі вже похолодало, ми прийшли, <laughs> чогось воно похолодало, ми прийшли. А мама там нам досмажує сама. Ай-яй-яй-яй-яй, не можна? Ні-ні-ні, треба вітіля прибирати, о, там куча старих фото наших, коли ми були молоді. Закривай, закривай, закривай пальчики, пальчики, ой! Ой, бачиш, Вава? Вава, Вава. Гомілочки готові, Вікуля занесла, кетчуп нам насипала, зробила салат. А Манюньому їсти з нами. А, да? Пюре вже ж готове. Ну, тоді давай будемо сідати вечерять.
Так, сьогодні Вікуля зробила закупки. Пенсія плюс зарплата. Ой. Так, і що ми? Ми гомілки курячі вже з'їли, а ціну я їх озвучу зараз. Гомілки в маринаді, кілограм 24 грами, по 95,90 на 98 гривень 20 копійок. Ну, показати нічого, бо ми вже з'їли. Да, зайчику, ти йдеш купатись, ти мені мішать будеш. А кажуть, що хай він іде сюди. Ой, так, далі. Це все в АТБ. Пакет 5,90. Не показую, як завжди. Так, засіб миючий ось такий. 1 літр. 128,90, мінус знижка 13,01. І заплатила Віка 115 гривень 89 копійок. Святославчик. Ну, впаде же, сонечко. Мама, ти можеш забрати свою дитину?
Нет. Ребенок занят, все. Мама свободна.
Мама вільна, а бабуля боїться, щоб він упав. Ой, не впав, вірніше. О, Господи, ой, він на руки проситься. Так.
Но он хочет к бабушке, а не к маме. Что я могу сделать?
Моя хороша. Так що, виключаємося? Робимо перерву.
Ты идешь?
Все, там вам водичка вже набігла, йдіть купатися. Так, гречку. Віка, ой, яка ти умнічка, що купила ще гречки.
Ну, что ты не ворчала?
Чули, що сказала онучка? <laughs> Щоб ти не ворчала. Вічно мало, да, бо їм я і Фенді. Гречка кілограм коштує 30 гривень 90 копійок.
А сахар мы покупали в прошлый раз?
Ні, я тільки казала, да.
То ты только говорила.
От. Так, трішки позитиву було нам тут. Так, далі цукор. Кілограм. Ось такий. Так, розумний вибір, да. 32 гривни 90 копійок. Яйце куряче, полтавське. Ось в такій коробочці. Зараз відкриємо і подивимось. Ну, таке собі хороше. Ось таке яйце. То Віка бере все якесь там дуже-дуже-дуже велике, а це так нічого. Так, 63 гривни 30 копійок, 10 штук. Ой, щось ми там плачемо. Так, можна отак. Далі Макарони перо пів кілограма по 39,90. Це ось такі. Дві упаковочки Вікуля взяла. Плачем, так що вибачайте. Олейна. Олейна. У нас скільки ж тут її? 782 грама або 850 мілілітрів. Ну, ось така олейна традиційна. 69 гривень 90 копійок. Цукерки. Цукерки у нас карамель, ментол. Ну, це отакі, як завжди, ось плюсики. Так, і коштують вони 522 грами по 134 гривни 55 копійок на 70 гривень 24 копійки. Далі макарони спагетті. Так, теж 500 грам по 39,90. Так, сьомга. Сьомга по акції Норвен. Слабосолоне філе. Норвен, правильно. Так, 213 гривень 90 копійок акція. Так, сир Комо Кантрі 160 грам. Пластинами ось такий. Була акція і заплатила Віка 62 гривни 50 копійок. Ну і морозиво фісташкове, пломбір. Таке. Так, чуть-чуть. Показую два. Ну, так як акція Віка набрала, в нас ще тих лишилось 8, здається. І хрещатик 70 грам. Купила 10 штук, показую тільки дві. 17 гривень 77 копійок одна пачечка. Це покупочки в АТБ. А, і пакет 90 копійок, біорозкладний. Ну і великий, сказала, 5,90.
Ну, такі покупочки сьогодні Вікуля зробила в супермаркеті АТБ. Ну і продовжуємо. Це покупки вже з Варусу. <laughs> Я поки АТБ зняла, вони вже встигли її покупатись, прийняти душ і знову хочуть бабулі мішати. Ну, а як же?
Обязательно.
Ну, так. Ну і в Варусі, що Віка купила. Це крило куриці. Ось таке. Хочу показати. Ось такі вони крильця. От. Значить, по 98,90 взяла кілограм 626 грам на 160 гривень 81 копійку. Ну і пакет гривна 20, а великий пакет був 6 гривень 10 копійок. Далі хек. Так, швиденько треба, бо кажуть, що їм вечерять треба. Ось такий хек. По 149 гривень кілограм. Купила 2 кілограми 154 грами на 320 гривень 95 копійок. Це була акція. Так, малюку чорнослив пюре в баночці 80 грам коштує 36,90, і це була акція. Так, далі сирок Мілупа. Взяла 4, ну вони вже один з'їли, тому показую тільки 3. По 17 гривень 80 копійок. Далі шматочки філе стегна, знижка 25%. Ой, не видно ж, мабуть, його. Отак. Значить, філе стегна курячого по 206 гривень 25 копійок на 640 грам, там на 132 гривни. Так, далі пюре, яблуко, груша і чорнослив 2 по 26,90. Яблуко, груша і чорниця. Отут, мабуть, 3.
Ой, щось ми там плачемо. Це такі. Теж по 26,90. Так, білакт Агуша. Куди ж його поставить? Їх 9 штук. Зараз всі виставлю, говорю, а чого 9, чого не 10? А Віка говорить, в Варусі всі, що були, каже, я забрала. Ну, оце всі. Так, і вони по 19 гривень 90 копійок. Так, це що стосується варусу. Ще секундочку. Балуваний Галі чи Галі балуваний. Ось такі котлети в упаковці 8 штук за 16 штук заплатила 270 гривень. Ну, чек там не прочитаєш, тому Віка ото глянула, що заплатила скільки. Ну, без чеку. Ну, це всі покупки.